Солянська гімназія вже з початку повномасштабного вторгнення допомагає нашим воїнам З С У. І в кінці двадцять четвертого навчального року колектив гімназії та випускники вирішили зробити таку акцію, яка б допомогла ще більше. Ми закупили два дрони. Один дев'ятий клас, а другий дрон закупили вчителі із учнями першого-восьмого класу. Ми надіємося, що ці дрони врятують життя і поб'ють чим більше москалів.
В лиху годину, в найтяжчі дні, та й заспіваймо веселі пісні, коли ми разом і знаємо це, ми українці, ми можемо все. Забути чвари, долати страх, до перемоги тільки усміх на устах. Коли ми разом і знаємо це, ми українці, ми можемо все. Ми українці, ми можемо все. Разом можемо і переможемо клятих ворогів. На нуль помножимо, разом можемо і переможемо клятих москалів. На нуль помножимо. Знайдемо зброю на ворогів, у нас воює навіть банка огірків. Серця сміливіші трохи везе. Ми українці, ми можемо все. Як є в нас трактор, то є і танк, по двадцять гривень буде байрактар. Коли ми разом і знаємо це, ми українці, ми можемо все. Ми українці, ми можемо все. Разом можемо і переможемо клятих ворогів. На нуль помножимо, разом можемо і переможемо клятих москалів. На нуль помножимо.
На полі бою боги війни, за Україну всі об'єднались ми, коли ми разом і знаємо це, ми українці, ми можемо все. Ми українці, ми можемо все. Ми українці, ми можемо все. В лиху годину, в найтяжчі дні, та й заспіваємо веселі пісні, коли ми разом і знаємо це, ми українці, ми можемо все. Забути чвари, долати страх, до